Так, друзі, всім привіт. Значить, е, що, розпочинав ораночку. Такі сидерати, як то я казав, <clears throat> ем, е, гречка була підпрівша, запрівша, але як на диво, бачите, так <clears throat> зійшла, ну, невелика, ну, сантиметрів десь двадцять по висоті. Е, Пшеницю там підсівав, значить, пшениця не, е, кукуруза, е, соняшник, ось кукурудза. Ну і пшениця там трошки, але як пшениці це вже три роки було, то так вона зійшла, як той казав. Але ось цього трошки є. Ну, не столь важно. Вчора розпочав орати. <clears throat> Після з роботи прийшов, думаю, попробую, як та що воно. Орав двохкорпусним плугом. два по двадцять п'ять, плужок саморобний. Пару раз я тут пройшов, тверде, буксує. Ну, що я не цей, мілко горати там десять сантиметрів е, не то. Хоча б сантиметрів двадцять, двадцять два. Ну, це, це я так називаю, що оранкою. О. А в залежності оранка від двадцяти двох до і вище. То це оранка. Тож, підемо до трактора, зараз покажу, що я, що я зробив. Як <clears throat> переднього моста я не доробив, ну як, передній міст дороблений, а не зроблений ще привод. Підключення моста. Вийшов з положення другим шляхом. Була в мене сітка. Я колись робив відео на каналі, є в мене по сітці на зиму. Значить, надів я сітку і все. Він пішов як гусеничний трактор. В борозні. Плужка так настроїв, що фактично гребе два колеса зразу. Ну, цього разу мені сподобалося капітально. Ніде нема там пробуксовки. Ну як, може, де й припне, але з цим двохкорпусним плугом він шмандьорить як у дим. Оце глибина на всю, скільки залазить плуг, оце я з ним і, і зараз дубасю. По глибині, ну, чесно скажу, десь двадцять п'ять сантиметрів законних тут є. Полиці на ньому відшліфовані, блистять. Ну, зараз так.
Якби проти сонця, то. Коротше, полиці блистять. Полиці тут від пред, плуга з передплужників пия завертають чудово. Ну, зараз покажу трошки саму, саму оранку. Тож, всім приємного перегляду. Не забуваємо ставити вподобайку. Ну і заодно, кому цікаво, підписуємося на канал. Всім добра і здоров'я. На все добре.
Дивись, бо вона, диви оного.
Я вообще, ну, краще, як учора, бо вчора ще наче трошечки як скибу так різало, як ото ножом по маслі. Ось борозна, е- це МТЗуха ось орав. Ну, в принципі, <clears throat> глибина не відрізняється, тільки що відрізняється ширина борозни і все. Але, дивіться, черваків, ну, червачків повно. І великий, і манюнький. Так, ну що ж, дивимося далі.
То вона понизила всю.
Та гарно, слухай, гарно.
Так, наступна ділянка. Тут десять соток. Значить, пробую е, гораю до гори. Раз протягнув воно донизу. Тому як, ну, все на праву сторону, на праву. Тут, думаю, попробую, чи потягне він догори.
Тяне.
Тягне нормально. Ось так. Така оранка. Зливається більш-менш. Грудки немає. Ну, така невеличка, де-не-де е, буває бадилля тянеться і не, не прикидає, буває, що. Але так в цілому, в цілому нормально. По глибині, ну що я вам скажу по глибині? Ну, сантиметрів двадцять, це є законних двадцять сантиметрів. Е, і там плюс-мінус. Ось о, е, це так, ключ сучасний на дев'ятнадцять. Кладемо в борозну. І він ось о, в борозні, в борозні схований. Ну, хто вірить, то вірить, хто не вірить, то це в мене ось цього, то це двадцять один сантиметр. Оце. Оце отакого двадцять один. Ну, а тут ще до краю, ну, двадцять два, ну, законних двадцять сантиметрів є. Ну, тут не столь важно в глибині. Ну, як і глибина теж. Але ж діло в тому, що він тягне. Гора тут байдужа. Е, подивитись, я зараз трактором туди з'їду донизу. І побачите, <clears throat> де буде трактор, а де, а де буде. Ну, тут під гору нормально. Так, дивимося.